Як правильно заповнити профіль на Glendeal? Це ключ до ефективного використання платформи. Розглянемо у даному відео. Переходимо на вкладку «Профіль компанія». Завантажте логотип вашої компанії, якщо він є. Обов'язково додайте опис компанії та веб-сайт. Партнери впізнають вас ще до першого листа. Це підвищує клікабельність ваших лотів. Далі виберіть тип діяльності вашої компанії. Додайте фото виробничих потужностей та документи і сертифікати. Це підвищить довіру до вас з боку інших користувачів платформи. Також вкажіть ваші пункти призначення, їх може бути декілька. Тисніть «Зберегти». Скролимо вверх. У вкладці «Контакти» додайте контактних осіб вашої компанії. Вводимо ім'я, прізвище, номер телефону та посаду. Тисніть «Зберегти». Вище оберіть, хто матиме доступ до ваших контактів, усі верифіковані компанії, ті, з якими ви надіслали запит або з якими вже встановлено зв'язок. Переходьте на вкладку «Товари», оберіть культуру, яку продаєте, додайте фото, вкажіть специфікації культури та сезонність. Пропишіть загальні відомості, країну походження, упаковку та умови доставки. Тисніть «Зберегти». Вітаємо! Ви заповнили кабінет. Тепер покупці і продавці бачать вашу компанію, товари і зможуть надсилати запит на співпрацю. В наступному відео покажемо, як створити перший лот.